Поліція Прилуччини вкотре застерігає громадян від шахраїв, які пропонують оформити грошову допомогу в інтернеті. У соцмережах шахраї поширюють фейкові оголошення про оформлення грошової допомоги. Поліцейські закликають громадян не переходити за такими посиланнями в інтернеті та не вводити секретні паролі своїх банківських карток на незнайомих та підозрілих вебсайтах. тридцятого жовтня до поліції звернулася шістдесятишестирічна мешканка Срібнянської громади із повідомленням, що з її банківського рахунку зникло майже сім тисяч гривень. Жінка розповіла поліцейським, що в соцмережі вона побачила посилання про оформлення допомоги та перейшла за посиланням. Там їй запропонували ввести секретні паролі її карток, ніби для оформлення грошової виплати від відомої міжнародної організації. Потерпіла виконала ці умови, після чого з її картки зникли кошти.
Нині поліція розшукує причетних до шахрайства у рамках відкритого кримінального провадження за статтею сто дев'яностою Кримінального кодексу України «Шахрайство». Поліція наполегливо рекомендує по телефону або в інтернеті нікому не повідомляйте жодних відомостей про свої банківські картки, адже, переходячи за сумнівними посиланнями, ви даруєте зловмисникам свої персональні дані, в результаті чого шахраї можуть привласнити всі заощадження з ваших банківських рахунків.
Пам'ятайте, будь-яка соціальна допомога не оформлюється в соцмережах. Для цього слід звернутися до державної установи, Центру надання адміністративних послуг тощо.